Із першого грудня Пекін введе нові обмеження для постачання дронів Москві. Як повідомило медіа Сі Ен Бі Сі, Піднебесна прагне зобразити себе як нейтрального гравця на тлі війни в Україні. І, зокрема, у китайському міністерстві торгівлі заявили про чутливість до критики Заходу щодо експорту речей подвійного призначення. Згідно із новими правилами буде запроваджено систему ліцензування, а також створять список товарів із обмеженим доступом. Експортери будуть зобов'язані розкривати кінцевих користувачів і цільове використання вантажів. Нагадаємо, що раніше Сполучені Штати Америки наклали санкції на дві китайські компанії за те, що вони нібито допомагали Російській Федерації створювати ударні безпілотники дальнього радіусу дії. І про ймовірну нестачу палива для окупантів поговоримо. У тимчасово окупованому Криму помітно зріс зараз потік військових бензовозів після атаки на нафтобазу у Феодосії. Ось про таке повідомляє «Кримський вітер» і зазначається, що автоцистерн стало у три-чотири рази більше. І окрім цього, паливо перевозять також і залізницею. Пишуть, що Російська Федерація ймовірно змінила місце постачання пального до своїх військових частин на півострові. Нагадаємо, що на початку жовтня сили оборони атакували нафтовий термінал у Феодосії. Ця нафтобаза була найбільшою у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів для ворожої армії, зокрема. Пожежа на об'єкті тривала тоді майже тиждень, а окупаційна влада навіть оголошувала тоді евакуацію.